три миллиона гривен за полгода. Поучаствовать в развитии Громадського радио вы можете уже сейчас. Все подробности на сайте Спільнокошт.
Абонентам «Київстар» тепер легше підтримати Громадське радіо. Відправте смс на номер два шість нуль вісім. Замість тексту лише цифри, сума вашого внеску. І за хвилину з вашого мобільного рахунку гроші надійдуть на рахунок Громадського радіо. Пропозиція діє тільки для неконтрактних абонентів. Ваш внесок – гарантія нашої редакційної незалежності. Номер два шість нуль вісім. Дякуємо за кожну гривню.
Программа «Киев-Донбасс» продолжается на волнах Громадського радио. В студии работает ведущая Алена Бадюк и Татьяна Курманова, звукорежиссер прямого эфира Ирина Нижник. И мы продолжаем уже последней на сегодня темой «Омріяна Україна очима дітей». Мы приветствуем в нашей студии инициатора и организатора конкурса детских рисунков Алексей Толкачев. Он уже с нами. Здравствуйте.
Добрий вечір.
Доброго вечора. І е, вже першого березня відбулася презентація цьогорічного конкурсу, так? І я нагадаю нашим слухачам, що він вже відбувається не вперше, ви його організували ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Я не помиляюся, так?
Саме так. Ну, знаєте, в потокі таких негативних новин, песимізму, інколи якихось випробувань нам страшенно не вистачало позитивних образів майбутнього.
Тобто конкурс щорічний. І розкажіть, будь ласка, як він розвивається?
Щорічний і з чотирнадцятого року так триває. Він розвивається і динамічно, і чисельно. Якщо у нас в дві тисячі чотирнадцятому році було десь близько трьохсот малюнків з усієї України, то наступний рік у нас було півтори тисячі малюнків, а цього року ми очікуємо три-чотири, а можливо навіть і п'ять тисяч малюнків з яскравими образами майбутнього від дітей з усіх куточків. І це реально, що з усіх куточків, тому що нам малювали навіть з окупованих територій на Донбасі, нам передавали через людей, через знайомих на Київ сюди. Нам малювали, ну, наприклад, із села Жирова Львівської області, там, де навіть назв у вулиць немає. Тобто просто прізвище і село, і все.
Але якимось чином вони дізналися про те, що конкурс є такий, так, що він відбувається на певних умовах.
Ну, це, звісно, все робили сподвижники, вчителі, директори шкіл. Тому що коли директор школи, вчитель робить свою роботу з любов'ю, то він шукає будь-яку можливість для своїх діточок. Він щось десь почув, десь побачив в інтернеті якийсь лист, роздрукував його і тут же поніс по всіх школах свого району. От, власне, цього року ми теж розраховуємо саме на такий ефект, на ланцюгову реакцію, певну, в нашій системі освіти. І сподіваємось, власне, тому що буде п'ять тисяч малюнків.
А хто був переможцем у минулих роках? В минулому році, наприклад?
Ну, дуже важко ж зробити одного переможця, коли всі діточки, всі класні, всі яскраві, тому у нас було сто призерів. А так, ми обирали сто кращих малюнків і оформляли їх у виставку, яку потім ми презентували до якогось свята просто неба тут на Хрещатику.
О, навіть так. Я...
От в дві тисячі п'ятнадцятому році, наприклад, до Дня прапора України двадцять третього серпня сто кращих малюнків були виставлені прямо біля ка ем де а на вулиці, і два дні всі охочі їх могли подивитись. Потім, я вам скажу, ми їх навіть виставляли у Верховній Раді, намагалися до депутатів достукатися із дитячими мріями. А зараз виставка працює в Київському академічному театрі ляльок, і кожен охочий може піти там з діточками, без діточок на дорослі спектаклі і подивитись на дитячі мрії.
Але ж це дитячий конкурс, так? Чим ви заохочуєте дітей брати в ньому участь? Адже, ну, у, у, брати участь потім у виставці – це один плюс, а чи є якісь ще заохочення? Можливо, матеріальні, а можливо, просто навіть, ну, як, якісь просто призи-подарунки.
А, ти про матеріально.
Адже це діти. Можливо, навіть просто солодощі, це вже приємно.
От дуже добре, що ви навіть, ну, навели, наприклад, такі солодощі. Абсолютно невелика річ, але для дитини, яка ще не має матеріального виміру цінностей, для неї це просто щось фантастичне. Ми робили для діточок такі фіолетові браслети на руку з надписом «Я творець омріяної України». І для дітей це було просто така забавка, вони вже два роки їх носять і не знімають. Ми, звісно, цього року плануємо якісь більші подарунки. Мож... Я, я мрію про те, що ми знайдемо спонсора і зможемо подарувати хоча б тридцяти переможцям, яких ми привеземо в Київ, а, комп'ютерні планшети для малювання. Є така дуже крута річ, щоб дитина прямо малювала на планшеті і отримала електронне зображення свого малюнку. Це надзвичайно розвиватиме її художні здібності.
Як триватиме зараз оцей відбір і розкажіть про часовий вимір?
А ми почали прийом робіт, і ми будемо закликати всіх малювати і надсилати нам свої роботи з до першого травня цього року. Часу небагато, а всього лише на всього два місяці. Потім ми будемо місяць обирати і радитись, які у нас роботи найкращі. Ми будемо обирати в чотирьох вікових категоріях. Це дошколята, молодший шкільний, середній шкільний і старший шкільний вік. Допомагати обрати кращі малюнки нам буде всесвітньо відомий художник Джамаль Бадван, який живе в Києві. Він нам допомагав в минулі конкурси, допоможе і цього разу. І першого червня до Міжнародного дня захисту дітей ми знову влаштуємо якусь феєрію в Києві. Влаштуємо виставку ста кращих робіт, привеземо тридцять переможців і, можливо, навіть влаштуємо концерт, оскільки все-таки у нас муза конкурсу цього року співачка Злата Огнєвіч, і вона надихає нас, вона надихає дітей, і ми сподіваємося, що свято мрій перетвориться в такий живий концерт десь, можливо, на Софіївській площі.
А до речі, а які умови конкурсу? Чи можуть батьки допомагати малювати?
Та, звісно, вони можуть допомагати, вони мають допомагати, вони не повинні малювати за дітей.
Чи відстежуєте ви це? <laughs> Цей внесок?
Знаєте, ми на сайті мрія точка орг на сайті нашого конкурсу ми навіть писали деякі поради для батьків, що цей конкурс є дуже доброю нагодою поспілкуватися батькам з дітьми про те, якою є Україна, якою вона може бути і чим варто пишатися. Тобто діти дізнаються за допомогою цього конкурсу, що у нас, видається, є найбільший взагалі літак в світі. І діти починають його малювати. Діти починають цікавитись якимись екологічними джерелами енергії, діти починають малювати якісь літальні апарати, якими вони літають з Бердичева в Брюссель. Тобто, уявляєте, там
Тобто своїм малюнком дитина має відповісти на якесь конкретне запитання чи на низку запитань?
головне запитання, якою вони хочуть бачити Україну, якою є Україна їхньої мрії через тридцять, п'ятдесят, сто років. От нехай вони нам це й малюють. Це основна вимога. А стосовно формату ми не обмежуємо. Нам надсилають формат А три, А чотири, на полотні, в пластилині, на папері, гуашю, акварелями, аплікаціями, чим завгодно. Ми приймаємо все, тому що ну, це неправильно обмежувати дитячу фантазію. Нехай мріють.
Так якою бачать Україну діти? От у минулому році яка вона була? От я бачу тут на вашому сайті, от тут такі, якраз такі образи з минулого, там козаки, кобзарі. Але майбу... ну, майбутнє теж є, от тут літаки.
А ми зараз тільки ще повівішуємо фотографії з дві тисячі п'ятнадцятого року. Дуже було багато, справді, малюнків з такою традиційною тематикою. Вже в п'ятнадцятому році було більше малюнків футуристичних, високотехнологічних. Були малюнки з інопланетянами. В багатьох малюнках гармонія людини і природи. Одна дівчина намалювала, що українці настільки гостинні, що вони будуть раді навіть інопланетянам, якщо ті прилетять до нас із миром. Тому, ну, ми миролюбні. А
Ну, якщо новини НАСА, до речі, <laughs> згадати, то вони...
Та, то це навіть такі пророчі малюнки.
дуже багато пророчих малюнків. Ключ-, ключова теза, що діти бачать щасливих людей. Люди не роз'єднані, люди об'єднуються, люди співпрацюють, люди протягують один одному руки, і це добрі, відкриті люди. От мені цей ключовий образ майбутнього, тому що я зараз просуваю багато і футурологічних тематик. На Заході зараз конструюють майбутнє високотехнологічне, штучний інтелект, роботи, кіборгізація людини. А от мені здається, що ми ще досі не розкрили сам потенціал самої людини, її якості, її емоційний інтелект, можливо, її здібності. Тобто ми маємо розвивати людину на противагу такому домінуванню технологічному. І коли я бачу щасливих людей, які обіймаються на малюнках, я радію. Що хотілося б, правда, зазначити, в малюнках ми зустріли відсутніх чоловічих, відсутність чоловічих образів.
Дуже мало чоловіків.
А хто?
Жінки, жінки, дівчата.
Тобто жінки, чи, чи можливо, там малюють там тваринок, чи, можливо, просто предмети якісь
А ветера... А ветерани, наприклад, от.
Ветерани почали з'являтися в дві тисячі п'ятнадцятому році і все одно в дуже малій кількості. Щоб от ви уявили, наші шановні радіослухачі, я вам змалюю один малюнок, який зараз висить в Київському театрі ляльок. А поле пшеничне, на дальньому горизонті хмарочос, якесь футуристичне місто. Йде дівчина у вишиванці, і вона тримається за руку робота. На роботі, звісно, надпис ЗАЗ Роботс, тобто в Запоріжжі українського
українського виробництва?
Угу.
походження, да. Але, sorry, хлопців немає. <laughs> Де всі хлопці поділися?
А хто це намалював, дівчинка чи хлопчик?
Це хлопчик намалював, от чому найцікавіше. А це теж було таке дуже дивне спостереження, що ті малюнки, які ми думали, що це дівчата намалювали, виявлялося, що це намалювали хлопці. А такі чоловічі хло... малюнки високотехнологічні, футуристичні, опаньки, це дівчина намалювала. Тобто змішування певних таких ролей воно відбувається, але цікаво спостерігати над тим, як мріють діти.
Олексій Толкачов, ініціатор конкурсу дитячих малюнків «Омріяна Україна очима дітей», зараз є гостем студії Громадського радіо, програмі «Київ-Донбас». І я пропоную продовжити нашу розмову після коротенької музичної паузи. Ми зараз послухаємо пісню музи конкурсу Злати Огнєвіч «Запали вогонь».
Злата Огнєвіч.
На волнах Громадського радіо песня под названием «Запали вогонь». В нашей студии Алексей Толкачев, инициатор конкурса детских рисунков «Омріяна Україна очима дітей», а на телефонной связи с нами Оксана Кальгофер, также организатор и представитель, наверное же, основатель и директор фонда Кальгоферов.
Да, фонд родини
Так,
Благотворительного фонду.
Кольгофер – це партнери цього року, саме завдяки підтримці яких ми цього року і проводимо знову конкурс «Омріяна Україна очима дітей».
благотворительно. Пані Оксано, чи чуєте ви нас?
Так, я чую. Вітаю всіх, хто в студії, всіх слухачів з гарним весіннім вечором. Також чую вас.
Ви зараз, ви зараз перебуваєте у місті Хмельницькому, так? А розкажіть, будь ласка, яким чином ви дізналися про конкурс дитячих малюнків і чому вирішили його підтримати?
Ну, взагалі, взагалі благодійний фонд родини Кольгофер уже на протязі багатьох років проводить аналогічні конкурси, але на обласному рівні і, е, як я вже неоднократно говорила, на нашу адресу надходять кожний рік малюнки з різних областей України. І саме е, по цій причині ми вирішили об'єднатися з благодійним фондом «Омріяна країна», організувати загальний всеукраїнський конкурс малюнку «Омріяна Україна очима дітей».
А в чому ви бачите важливість проведення цього конкурсу? Чому важливо проводити такі заходи саме з дітьми? І що вони дають дітям?
Ну, взагалі, на мою думку, сьогодні якось так стало, що наша країна знаходиться в достатньо такому складному становищі, і багато інформації виходить із телебачення, із, із радіо про якісь такі буденні проблеми, з якими ми сталкуємося і, і з якими працюємо, а е, щось таке прекрасне на не, ну, ну, надавати дітям інформацію, і мріяти, і, і ну, творити. От саме і це являлося причиною того, що ми підтримуємо тако, такого роду конкурси і, і часто працюємо з дітьми, творимо з ними і малюнки, і фотографії, і багато-багато чого іншого.
А чи активно діти саме з Хмельницької області і з міста Хмельницького беруть участь у цьому конкурсі? Ви їх якось спонукаєте до цього?
Безумовно, як правило, і нагородження в нас відбувається, ні жодна, ні жодна дитина, яка надсилає свої малюнки, не залишається без уваги. Ми обов'язково і маленькі подаруночки організовуємо, і тим дітям, які виграли в конкурсу, взагалі дуже важко обрати переможця, тому що кожний малюнок – це ну, такий прекрасний шедевр, де дитина творила, ну, зі всією сім'єю, мріяла і передавала це все на аркуші.
А ви е, знайомилися з малюнками минулих років, учасників минулих років?
Ну, безумовно, безумовно, ми були також представниками журі, які також висказували, висловлювали свою думку в тих чи інших переможцях.
А які малюнки вразили особисто вас? Які запам'яталися?
<laughs> Як я вам кажу, всі маєте якісь елементи, що, ну, що відтворюють таку якусь особливу думку тої чи іншої дитини. Всі абсолютно дуже гарні.
Дякуємо вам дуже.
Ми
Так. Оксана Кольгофер з нами була на зв'язку, одна із організаторів конкурсу дитячих малюнків «Омріяна Україна очима дітей». Ми продовжуємо розмову в студії Громадського радіо з Олексієм Толкачовим, ініціатором цього конкурсу, а от і натхненником.
І натхненником. І, до речі, я от зараз відкрила вашу книгу, і от вона починається <laughs> з таких слов, як для багатьох українців, для мене є очевидним, що сучасна Україна перспектив не має, вона не має майбутнього.
Але зараз ви в студії кажете про інше.
А от ви знаєте, я вірю про те, що тут народиться абсолютно нова Україна. Тобто ми зараз живемо в рамках старої системи, начебто старого будинку, який вже тріщить, він розвалюється, ми в ньому нові шпалери клеїмо. Ми намагаємося перенести перегородки, перепланування зробити. Він не має майбутнього. Нам треба вийти і почати конструювати взагалі країну майбутнього. Це навіть і стосується тих реформ, якими ми намагаємося скопіювати європейські зразки.
Ми будемо робити копію вже віджилого оригіналу. А ми сьогодні є, знаєте, це мені іноземці, до речі, казали, що ми в Україні є щасливі, бо ми не маємо за що триматися. Ми можемо почати будувати країну майбутнього практично з нуля, запроваджуючи абсолютно нові системи освіти, нові транспортні інфраструктури, будуючи нові міста. І от діти нас якраз, ну, вони нас надихають вирватися із минувщини, із спадку минулого і подивитися в майбутнє. І от я, до речі, якраз під час розмови з Оксаною Кольгофер хотів наголосити, мені в цьому конкурсі цього року ще особливо подобається, що оргкомітет буде сидіти не в Києві, а буде сидіти в Хмельницькому. Бо ви, ви знаєте, ми вже звикли, що вся Україна концентрується довкола активностей, які відбуваються в Києві, а в інших містах практично начебто і життя якогось немає. Так от, або ми про нього не знаємо.
Або ми про нього не знаємо просто.
Так от, цього року всі діти мають надсилати свої малюнки в місто Хмельницький, благодійному фонду родини Кольгофер, якщо чують діти, на вулицю Кам'янецьку, двадцять один, в місто Хмельницький. Не в Київ, а в місто Хмельницький.
Це інформація і для і для батьків, і для дітей. А хто е, прийматиме рішення ключові, хто буде в журі цього року?
Та ми, Джамаль Бадван, будемо запрошувати ще авторитетних художників, які будуть нам допомагати. Бо, знаєте, одна справа обрати з трьохсот малюнків, з півтори тисячі малюнків, а зовсім інша справа, якщо це буде три, чотири, п'ять тисяч малюнків. Тому нам знадобиться допомога, і ми будемо за нею звертатися вже дуже скоро.
І ви будете її залучати.
Та, звісно, обов'язково.
От знаєте, коли є такі ініціативи, одразу хочеться спитати, чи є тут політика і <laughs> чи тут є якийсь там присмак політичний. Є чи нема? Відповідай.
Політичного присмаку немає. Я в політику не йду, не йшов і не збираюся. Родина Кольгоферів. А знаєте, родина Кольгофер – це теж ті ж самі диваки, от як і я. Я про них вперше дізнався, коли він, вони відкривали дитячий майданчик в місті Хмельницькому, взагалі поза якимись виборчими кампаніями. Я здивувався, думаю, о, диваки роблять добрі справи і не планують якось, і не балотуються нікуди.
І не балотуються.
Да, дивно.
Час іде, а досі не, не балотувалися, так?
Так, тому політичного присмаку немає. Хоча, якщо ми виходимо з того, що озвучені мрії, вони вже стають дороговказом для розвитку країни, то, власне, цей конкурс – це стратегічна політика. Ми намагаємося цим конкурсом спровокувати розвиток країни і задати певні дороговкази на тридцять, п'ятдесят, сто років вперед.
Дуже хочу поцікавитися, ви зазначили, що надсилають малюнки вам також з непідконтрольних територій.
Амбітний план.
Що малюють?
А, теж щасливе майбутнє. Я не міг сказати, що там малюнків було небагато. У нас в дві тисячі п'ятнадцятому році в розпал ще таких бойових активних дій було, я зараз згадаю, вісім малюнків звідтіля з непідконтрольних територій. А вони супроводжувалися ще й листами, що діти мріють про спокійне майбутнє, тому що, ну, мріють про те, щоб забути вибухи снарядів.
А тому що це дуже потужна психологічна травма. Я не знаю, чи цього року будуть малювати. Я дуже сподіваюся отримати мрію про Україну з непідконтрольних територій.
А у минулому році була от ця велика картина, так, яку діти малювали на Хрещатику. В цьому році щось подібне буде? Планується?
От, власне, з родиною Кольгофер ми будемо ще розробляти концепцію святкових заходів до нагородження цього року. Ми дуже хочемо знову встановити якийсь рекорд. Навряд чи ми будемо знову малювати якусь спільну картину. Можливо, ми будемо малювати символ майбутнього. Ну, ми подивимося ще. Справа в тому, що ми потрапляємо ж цього року на Міжнародний день захисту дітей.
Першого. Угу.
Однозначно будуть якісь офіційні урочистості. І ми просто хотіли б запропонувати всім міністерствам ну, використати цей конкурс для того, щоб дітей нагородити належно, на рівні, зробити це концертом, зробити це красиво і яскраво.
Угу. То і у минулому році у Верховній Раді була виставка, так? Може, може парламентарії наші надихну, надихнулись цим? І може...
І захочуть
Важко було їх надихнути.
<laughs>
знову в своїх стінах побачити.
Можу сказати, що там надихнулося чоловік десять-п'ятнадцять з усього складу.
Ну, це даже навіть багато.
Я вам скажу так, одна депутат сказала нам, що було б краще, якби діти малювали реформи. <laughs> Мені складно уявити, як це може бути так.
Це дуже цікава тема для дітей, я думаю, так.
Але все одно, знаєте, ці образи майбутнього, вони мають ставати дороговказом для дорослих. А щоб потім дорослі, в тому числі і політики, будували ту країну мрію, яку нам намалюють діти. Тому нікуди політики від нас не подінуться.
І, тобто фінал конкурсу – це перше червня, так, і потім вже будуть визначені переможці.
Так, бо переможці ми запросимо їх в Київ, нагородимо, а от потім вже виставка дитячих малюнків поїде по всім регіонам України.
І ще коротеньке запитання, не можу не поставити. Все ж таки, у кожної людини є певний хист до малювання. І е, вже в дитячому е, віці, так, віці, <laughs> в дитячому віці це, в принципі, вже видно, так, чи є хист в тебе, чи немає.
Так.
От, надсилають малюнки вам якої якості з точки зору техніки малювання? Абсолютно різні?
О, як ти... <laughs>
Найрізноманітніші. А у нас якось надіслали малюнок трирічної дитини, ми нічого з нього не зрозуміли, але зрозуміли, що це дуже приємна мрія. Я б закликав би батьків займатися зі своїми дітьми, бо це завжди видно.
Дякуємо вам. С нами был Алексей Толкачев, инициатор конкурса детских рисунков «Омріяна Україна очима дітей». А с вами эти два часа были Алена Бадюк, Татьяна Курманова и наш звукорежиссер Ирина Нижник.
Программа «Киев-Донбасс» на этом заканчивается. Слушайте в девятнадцать часов выпуск новостей. Слушайте, думайте.